Андрій Коноваленко – старанний учень 15-ї багатопрофільної гімназії Стаханова. З першого класу батьки придбали йому комп'ютер. Хлопець настільки захопився інформатикою, що не міг залишити без уваги конкурси та олімпіади. До Інтел-Техно Україна 2013 у Києві Андрій готувався ретельно. Не тільки на уроках інформатики у гімназії, ще додатково займався з окремим викладачем. У столиці він представив свій проєкт інтерактивної поверхні за допомогою комп'ютера та веб-камери.
Мой проект – это, ну, создание интерактивной поверхности. Ну, например, в школах можно поставить интерактивные доски в каждом кабинете по цене одной интерактивной доски. Я занимаюсь, ну, с Булыгиной Людмилой Викторовной. Это учитель информатики. Ну, она сначала кружок организовала, ну и так дальше. И она работает с одаренными детьми.
Хлопець – постійний учасник міських та обласних олімпіад, проте точні науки даються йому легше. Тому із майбутньою професією вже визначився – стане програмістом.
По информатике он получает только 12 баллов, никогда не балуется, никогда нет никаких замечаний. Ну, очень такой воспитанный, серьезный товарищ, да. Всегда занимается, я же говорю, больше, чем даешь задание одно, он всегда сделает, добавит что-то, доделает свое.
Старання викладачів та неймовірна праця самого учня зробили свою справу, стверджує класний керівник.
В девятом классе вдруг в нем пробудилось вот это желание показать себя, понимаете? Он уже занимался научной работой, вот. Но он очень скромный парень, очень скромный. Он никогда не хвастал чем-то, что у него там получается, что не получается. Всегда старался вот показать какие-то результаты, даже если его приглашали не по тем направлениям на олимпиады.
З переліку переможців конкурсу за категоріями журі обрало тих, хто представлятиме Україну на всесвітньому фіналі Intel ISEF у Сполучених Штатах. Серед них і стахановчанин Андрій Коноваленко.